Напевно, зробимо що пару кадрів. Am I dreaming or is it a new vlog? Yeah, it's a new vlog on Creamy Pants. Перепрошую за це інтро, Діана просто передивилася Stranger Things. Всі чотири сезони за декілька днів. Невеличкі побічні ефекти. Отже, це новий влог. Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Діана. По традиції цього каналу, якщо ви не підписані, підписуйтеся. А у нас новий влог з Будапешту. Поїхали! Ми вже в Угорщині! Уху! Як завжди.
Як завжди, я з Діаною.
Як завжди, я з Анжелікою, і ми на першому паркінгу. Виїхали ми дуже рано, щоб до обіду приїхати в Будапешт і не втрачати цілий день, а встигнути ще погуляти. У нас були заброньовані апартаменти, але поселення в третій годині, тому наш був час, щоб закупитися продуктами.
Are you lost, baby girl?
Ми приїхали на закупи в Lidl. Будемо купляти продукти.
Смачно на вечір.
Mm. Анжеліка, диви, там Харіба з вишеньками.
Діана, ти мене спокушаєш. Так не можна. Діана, так не можна.
Ніка, ти бачив? Ніка, Ніка, ти бачив? Паша, ти бачив? Міні-брауні. Подивіться, що я знайшла. Це такі карточки. От. Їх треба, типу, колекціонувати. Карточки з гонщиками Формули один. І вона тут одна ця упаковка. Тут ще є, типу, з футболістами, з різними Лего Ніндзяго, ще якісь мультфільми. От. Щенячий патруль, отаке всяке різне цікаве. На десять євро це дорого. Анжеліка, покажи свої покупки.
Затарилась на максимум. Ну що?
Ми купили продукти, будемо їсти сочок. Обзор на сочок.
Точно. Пончики. Зацініть, які славні пончики.
Потім буде мукбень. Я взяла шоколадки містера Біста, у нас буде потім мукбень, як ми їмо.
Обираємося солодким.
Да. Ми заселяємося в наш готель, номер, апартаменти. Апартаменти, да, апартаменти. Ми прям ловимо конкретні вайби, що ми в якомусь квесті. От.
Я вам вайбик, що ми luxury girl просто.
Це все. Це все дуже-дуже цікаво насправді. У них все помінялося, ресепшн закрився, і тепер у них все по self-check-in у. І в результаті ти мусиш побігати квест, щоб зібрати всі ключики. Зразу міні- room tour. Блін, він навіть трошки маленький. Менший. Там балкончик. Ну, та не, файно.
Трошки маленький.
Менший, ніж у нас був просто. От така кімнатка. І тут балкончик. Отак це виглядає. А, я запуталась в тюлі. Ну, одним словом, вірте мені на слово, там є балкончик. <laughs> Да, і тут ванна. До речі, величезний плюс цих апартаментів в тому, що тут завжди є ванна. От. Обожнюю, коли в апартаментах є ванна. Навіть є пральна машинка, якщо ви плануєте жити довше. І все, що треба. А тут я почала дуріти, тому що ми накінець-то доїхали, і у нас парковка на мінус третьому поверсі, і там шалене ехо. І я не стрималась не, не подуріти там.
На, кукушку.
Коли ти content creator girl. У нас з Анжелікою content creator moment. Ми тут знімаємо, у нас зйомочки.
Вас зафоткали.
Я зафоткала, да. Отак от. Ми йдемо гуляти по Будапешту. Йдемо до мостів. От. Пофотографуємося там трошки. І, напевно, підемо сьогодні додому. Ми сьогодні дуже змучені, бо дорога вимучує.
Так, хочемо спати.
Так. Ми зайшли. О, дивіться, шапка Будапешт. Мені треба така, походу. Оця гарна, да, ностальджик. А це, здається, базиліка.
Я, здається, знаю.
О, ці дуже класні.
Ось це теж останнє.
Ми зайшли.
Це що за Львів?
<laughs> До речі, так. Ми зайшли поповнити нашу колекцію листівочок з подорожей і обираємо собі листівочку.
Ще більше стане.
чотириста форинтів одна штучка. Ну, один євро. Оця дуже популярна локація з Тіктоку. Тут, по ідеї, продають книги.
Що я зайця?
І ми переходимо дорожку. Йдемо в сторону Будапешт Ай. Була в Будапешті двічі, так, щоб повністю гуляти по ньому. І щоб там пожити до, ну, типу, довше там два дня. Але орієнтуюсь в ньому так, ніби я реально тут вже не перший день живу. Рівно рік тому. О, до речі, я хочу дубайський шоколад. Ідемо подивимося, чи він відкритий.
Я глянемо, погнали.
Рівно рік тому я була на цій вулиці Fashion Street Push. Ми заходимо в Lindt.
Я сподіваюся знайти тут дубайський шоколад. Бачу coconut. <laughs> Анжеліка гуляє по Лінті. Хай мене за те, що я не взяла тірамісу. Тут цукерки з дуже всякими різними цікавими смаками. Я взяла попробувати тут матча, наприклад.
Я фанатка просто шоколаду Ліндт, тому...
Анжеліка фанатка шоколаду Ліндт, тому ми взяла попробувати. Я взяла е, з солоною карамеллю, з фісташкою. От. І ще всякі такі цікаві. І ще не дала попробувати молочний шоколад. До речі, дуже-дуже смачний. Hello, everybody! Сьогодні ми знаходимося в прекрасній, в прекрасному місті Будапешт. І сьогодні з вами стиліст Діана. Пам'ятаєте, це я зі Славського. Всім привіт, я фешн-блогер, і сьогодні я буду всім розказувати, як треба одягатися. Тому що що? Тому що я найстильніша в всьому Славську. Найкращий стиліст Славська. Сьогодні ми біля магазину Ля Кока. Ля Кока, і сьогодні ми будемо е- розбирати ваші луки. Присилайте свої луки в Директ, і ми обов'язково їх розглянемо. Ще всім дякуємо за увагу.
Всім дякую за увагу.
Ми гуляємо на Fashion Street в Будапешті. О, дивіться, бачите? От хто всі, хто не підписався на мій YouTube канал, з вами буде отаке. З вами з кожним буде отаке.
Пам'ятаєш е, Амстердам?
Так. <laughs> Ні, не пам'ятаю.
Музей діамантів.
Пам'ятаю.
<laughs> Вдруг забула.
Я ще не настільки... Я ще не настільки дихала амстердамським повітрям, щоб забути Амстердам.
Там були кофешоп. Хто його знає, що ти там робила.
Ми далі гуляємо по вуличці з всіма магазинчиками. Це називається Fashion Street Будапешт. Тут є і Pull and Bear, і Half Price, і Bershka, і ейч енд ем, La Coca, <laughs> Massimo Dutti і все, що ви бажаєте.
Лакоста.
Будапешт насправді це не одне місто, а об'єднання трьох – Буди, Пешта та Обуди. Їх об'єднують величезні мости через Дунай від історичного Цепного мосту з легендарними левами до зеленого мосту Свободи та грандіозного Арпад-Хіда.
А ще раз.
У нас фотосесія. Ми прийшли в Макдональдс, просто подивіться, pistachio Dream, і він sold out. Ну чому, як завжди, все, що з фісташкою, все, що Діана любить з фісташкою, воно sold out нуте. Ну за що?
Треба любити вишні.
Ні, вообще я теж, до речі, люблю. До речі, це наша рубрика нова. Що цікавого в Макдональдсах по світу? Якщо бачите щось цікаве, то ви нам скажіть потім, бо нам лінь дивитися, побачила там щось гарне.
Happy Meal? Так. З водичкою.
Це пюрешка дитяча, не рекомендую.
А, пюрешка.
Чекаємо на наше замовлення. Який у нас номерочок?
триста сімдесят три.
Угу.
Ми купили Макфлурі зимою. Чому би ні? Дуже класні, до речі, всякі Макфлурі з вишенькою, це кисла вишенька і шоколад. Всякі різні взяли, щоб попробувати. Проходили повз якийсь Parisi Udvar. І просто подивіться, там всередині виглядає як Мілан. Це вже не виглядає, тому що там якісь охоронці, я це знімаю. Але це виглядає дуже гарно і розкішно. Подивіться на ці чапи, тупо отвал башки.
Це не ваза.
А сумочка з сердечком?
Це вау. Це вау.
Це брат вайб.
Зеркало.
Да.
Папа.
Якщо вам цікаво, чи за двадцять хвилин морозиво розтопиться, то трошки так, але ми його донесли.
А ти не менше нам буде смачним.
Так.
От, і ми будемо знімати обзорчик на все підряд.
Mukbang. <laughs> Шоколадки. На солодке. У нас є дуже багато солодкого, і ми зараз будемо все пробувати. Починаємо з пончиків, які ми купили в Лідлі. Вони дуже нагадують Cookie Monster з Dunkin' Donuts. Дуже гарні, синенькі. Око. Не моє, слава Богу. На смак?
Як пончики сімки.
Як на смак, як звичайний оцей рожевий.
Смачний, прикольний, нічого особливого.
А оскільки... Давай придумаємо якусь свою систему оцінювання. Давай, давай, бантики. Не знаю, чому бантики, бо ми girl girl. Окей, girl girl.
Сім бантиків з десяти.
Ну, я погоджуюсь з сіміркою. Можна, не знаю, можна і шість. Мені здається, що він просто надто звичайний. І, типу, якби була ще начинка, це було б класно.
Ну да.
Тому шість. Що ми почнемо? З сакури.
Окей.
Отак вона виглядає. Це блогер момент. Угу. Пробуй сакуру.
Блін, він такий ніжний має смак. Ну, не знаю, він дуже класний.
Ммм, мені начинка щось нагадує, але я не можу зрозуміти, що.
Угу, аналогічно.
Це, це солідна дев'ятка.
Я погоджуюся. Солідні дев'ять бантиків.
Дев'ять бантиків з десяти. Матча. Та Софі.
О, матчі.
Анжеліка не любить фісташки.
Це знову білий шоколад.
Значить, це буде смачно. Ми фанати кіткату з матчею. Я ненавиджу матчу, але обожнюю все, що з матчею і шоколадом. Подивіться, яка вона всередині.
Не прям зелена. Я не думаю, він тобі може не зайти.
Пахне гарно. Пахне, пахне, знаєш, як що?
Ну, смахує на кіткат.
Як мій <laughs> скраб для губ від Essence. Поєднання з білим шоколадом дуже смачно.
Це тверда десятка.
Це далі нам. Я не фанатка попкорну. Анжеліка не фанатка попкорну. Вона не любить кокос, не любить м'яту, м'яту, вона підбирала під мене. І не любить фісташки. Я брала все, що не брала Анжеліка.
Шампанське?
Mm, так. Молочний шоколад.
Не моє.
По запаху це схоже на цукерки.
Стожари.
Так.
Воно смачне, але дуже насичене.
Це прям стожари, але ікс десять.
Дуже. Два бантики з десяти.
Це попкорн.
Це знову молочний шоколад.
Ну, not bad, але не вау.
Ну, це непогано.
Ну, п'ять з десяти. Я б поставила бантики.
Я поставила сім.
Смак попкорну прям реально відчувається.
Да, дуже відчувається. За це великий лайк.
Чизкейк. Думаю, це буде білий шоколад. Я не знаю, як описати цей смак. Не, не вау. Сирний присмак.
У мене таке відчуття, ніби я просто вкусила сирник. Львівський оцей такий класичний львівський сирник.
Ну, по факту, смак передали. Погоджуюсь.
Але у мене таке відчуття, ніби ми джелібелі оці їмо зі смаками. Ну прям дуже передає. Я не фанатка такого теж.
Я таке не люблю.
Ноль.
Я би поставила, напевно, четвірочку, насправді. Типу, це не вау, але смак передався, типу, not bad.
Дуже чітко.
Дуже фігово.
Я хочу фісташку. Вона не зелена. Дуже, до речі, смачний фісташковий крем всередині. Дуже чітко просто переданий смак фісташки.
Вірю на слово.
Це прям солідна, ну, напевно, вісьмірка. Я би матчу частіше їла, суто тільки через те, що вона незвична більш.
Плюс. Я б їла би матчу, сакуру.
Ми дуже об'їлись солодким, зараз зробимо собі масочки і будемо чилірувати. Починаю свою evening skin routine. Почнемо з того, що в мене останнім часом дуже сухі руки, дуже суха шкіра. Я ходила до дерматолога, і вона порекомендувала мені використовувати олійку очищуючу від La Roche замість мила. Вона дуже навіть непогана в пінці. Відкриваю свою супер fancy косметичку. Після того, як помила ручки, я використовую піночку для вмивання. У мене вона від CeraVe. Така бірюзова баночка для жирного типу шкіри.
Дуже цікавий факт про жирну шкіру. Жирна шкіра не від того, що вона надто зволожена, а наоборот якраз таки від того, що вона не дозволожена, і вона виділяє такий, типу, як себум, що є захисною речовиною. Це я так десь.
Стало в якомусь е, тиктоці. Можете мені не вірити, бо я сама не вірю цьому всьому. Але це правда, кажуть, так, я не знаю. З Girly Girl вечір, і ми в масочках.
Дуже fancy, ні. Починаю листами лакати.
Ми зараз вийшли на міні-шопінг в Росман, буквально на десять хвилин. Ще, може, зайдемо по дорозі теж на якісь магазинчики, подивимося, що буде працювати. От. У нас good morning.
Good morning.
Good morning.
Зайшли в вінтажну крамничку. Це такий вайб. Дуже люблю вінтажні крамниці. Якщо чесно, дивлюсь на ці всі відео, шкодую, що нічого там не придбала, бо там було дуже великий вибір від платівок до одягу. І, як бачите, навіть якась Кока-Кола стара і класний годинник від Stranger Things. Думаєш, вони теж вінтажні? Диви, який крутий телефон. Хм, прикол. Ми прийшли в Росман, і в нас має бути міні-тур по косметиці, тому що ми трохи забули нам деякі речі свої, плюс типу закінчилось.
Знайома туш.
І прикол, але ціни тут дешевші, ніж у нас в Єві. Наприклад, якщо дивитись на Maybelline, тональний Fit Me, двісті шістдесят дев'ять гривень. Він у нас на знижці буває за такою ціною. Що тут всякі плампери, оці нові тінти суперпопулярні. О, туш з блискітками Sky High. Анжеліка купила собі праймер від ен і ікс. Оцей дуже класний uh, Essence Juicy Bomb, але в святковому якомусь упакуванні, і пробуємо туш.
Туш Maybelline.
Анжеліка сьогодні дасть мені попробувати свою туш. От, і ми будемо тестити. А я купила, я купила собі тональний від Maybelline. Оцей новий популярний. Бо мій тональний закінчився, а в нього дуже класна текстура, я попробувала, тестери були. І купила туш, за якою просто у Львові всі, мені здається, ганялися, з блискітками Sky High. Ми тепер зайшли <laughs> в ді ем. Я кажу, у нас beauty шопінг. Нам треба купити ще одну річ. А саме олівчик Діані від Рімель. Бо я його, ну, обшукала всюди, в нас у Львові я не бачила. Опа, оце щось схоже. Опа, сімсот п'ятий капучино. Girls and boys. Тримайте мене просто. Ми вертаємося вже в наші апартаменти. У нас такий був міні-шопінг закуп. Анжеліка ще купила війки, я купила олівчик від Рімель для губ, капучино. Буду потім все це тестити.
Купила вітамінки.
Так, Анжеліка купила вітамінки. Ми вийшли вже гуляти. Ми гуляємо по вулиці з дорогими брендовими магазинчиками. І тут є Сваровські, їхня колекція з Аріаною. Ми йдемо поступово до оперного. Там, напевно, зробимо ще пару кадриків.
Тому підписуйтесь на інстаграмчик обов'язково. Тут я на фоні вітрини Louis Vuitton, але вона не проста. Вона оформлена в стилі колаборації з Takashi Murakami. Це легендарний японський художник, який переосмислив класичний монограм L V в яскравих мультяшних кольорах. І саме його роботи зробили бренд більш поп-культурним і впізнаваним у двохтисячних. Ми йдемо до площі героїв. Ми вже були біля оперного, пофотографувалися там. І йдемо далі. Ми заходили в Louis Vuitton, поміряли окулярчики. Потім підемо <laughs> далі.
Ролекс.
Да, в Rolex.
Ролекс.
Поміряємо годиннички.
Я хочу годинничок сюди, це просто ручку.
Я хочу matching one. Одна з моїх улюблених вуличок в Будапешті – це вуличка, на якій знаходяться всі посольства. От ми зараз проходимо біля корейського.
Я проходила практику в корейському посольстві.
Анжеліка. Так, тільки у Львові, але...
Подумаєш.
Але в майбутньому.
Консульстві, а не посольстві.
Ну, ми не знаємо, що це тому. Anyway.
Я думаю, що
Я такого в Болгарії не бачила.
ми не по цій Болгарії гуляємо.
Так. Болгарське посольство. Ми щойно пройшли ще турецьке посольство. Це, напевно, Сербія? Не знаю.
Ніби так.
Там ще Албанія. Але це, можливо, не посольство. От. І ми прийшли до ще одної нашої точки. Це площа Героїв. Здається, так вона називається. Летить літачок! І ми проходимо повз каток. Йдемо до цього замку. Анжеліка зробила монетку. А ну покажи в кадр. Вона показує. О, та-та-та. Клас. Ми прийшли до наступної локації. Тут мала бути арт-виставка в зоопарку. Але <laughs> ми не заплатили за зоопарк, дивимося на тваринок <laughs> з решіточками. Ми повернулися. І тепер в Діани є копійки. От, і зараз буду робити монетку з ось таким замком. Ось тут він на фоні. Система така. Пхаємо гроші. А я казала, це важко. Опа. Монетка там.
Вона така крива. Кругла, смішна. Тут ще видно форінти, походу.
Прикольно.
Да, воно роз... розкромсало п'ять форінтів. Вона смішна. Ми трошки змучилися вже, вирішили присісти. До речі, туш Sky High, яку я купила зранку, і тон від Maybelline теж новенький. Як на мене, досить навіть непоганий. Навіть на камері досить непоганий. Попри те, що камера дуже псує. То взагалі, ми відпочиваємо. На фоні нас резиденція Hell.
Hello.
Are you lost, baby girl? Are you lost, baby girl? Yes. <laughs> І напроти нас посольство Туреччини. Отак от.
сто п'ятнадцять фоток.
Mm.
Спойлери.
Édesem.
<laughs>
Szörökörök mindenkit, bocsánat.
Thank you.
You don't mind? It's just that she's a bit hairy, so you're gonna get a bit hairy as well.
No, it's okay. It's okay.
Your lovely black clothes.
<laughs> Oh.
Menjünk. Thank you.
<laughs>
Menjünk.
Насправді дуже гарно. Ми собі тут гуляємо вуличками, і Будапешт відкрився як з іншої сторони, і з хорошої досить навіть. Ми зайшли в Starbucks і перекус... перекушуємо стропвафлькою. Анжеліка взяла карамельне макіато. Ми знову йдемо повз Будапештську оперу. Чесно, якщо б я ще раз їхала в Будапешт, я б дуже сильно хотіла піти в їхню оперу. Отак. А ще ми щойно були в бутіку Jimmy Choo. Зараз, напевно, підемо в Rolex. Можливо, щось собі приміряємо. Так?
Що?
Кажу, можливо, зараз йдемо в Rolex щось приміряти.
Неможливо, а точно.
<laughs> Ну да. Тобі щось сподобалося в Jimmy Choo?
Насправді, крім класиків, то не дуже щось сподобалось.
Ще є Gucci. Може, йдемо в нього спочатку? So it's thirty-one.
Yes.
thirty-one millimeter. Mm-hmm. Yeah, so. Вгадайте, що сталося? Ми переміряли пів Ролекса. Це по-перше, а по-друге, нам дали презенти. Ну, до речі, збоку знаходиться базиліка.
У мене істеричний сміх. Просто.
Фоточки з годинниками на наших руках будуть зараз отут.
Наші пакетики з Ролекса. Ми потім покажемо наповнення. Наша вечеря. Анжеліка, як тобі піца після Ролекса? Піца з Лідла.
Як тобі сказати? Ну, не то, не то.
День два нашого мукбенгу. Ми сьогодні пробуємо розкіш, і в нас шоколадки з магазину Rolex. Це такі чотири цукерочки. Шоколад праліне з hazelnuts.
Виглядає гарно.
Тут імені не видно, але тут написано Петрович. Просто горіхова паста.
Шикарно.
Але досить смачні. Як якісний кіндер. Ставлю десять з десяти бантиків. Відчувається, що шоколад дуже якісний. Такий прям ніжний, він тане в роті. І продовжую пробувати шоколад Lindt. Це Lindt з коконатом. Це як Рафаело, але дуже насичене. Це дуже насичений кокос. Якщо ви прям ну, дуже сильні фанати кокосів, то можете, та, але як на мене, то чесно, too much. Ми попали на зйомки чогось в Будапешті. Не знаю, чи там щось було видно. Да, це зйомки.
Запам'ятовуємо локацію, потім в якомусь фільмі побачимо.
Знаєте що? Ми вже змучились ходити. От. Ми змучились ходити, і тому ми вирішили, що ми пройдемося тільки до Будапешт Ай, пройдемося до магазинчику Lindt, в якому ми були вчора, і, можливо, підемо в Мак попробувати то пістачіо морозиво, підемо до мостиків, але до замку Буду не підемо, бо ми вже реально змучились.
Гарно виглядає.
Лінд був закритий, але ми прийшли до мостів. <laughs> Анжеліка з кентиком. Ми прийшли знову в Макдональдс, взяли цікаві позиції. От, я взяла собі ось таке морозиво з вишнею і лайфхак. Якщо ви в якійсь країні, де немає чізбургера з бекончиком, а ви його любите, як я, берете звичайний чізбургер і додаєте до нього бекон, і виходить чізбургер з беконом. А такі лайфхаки. Анжеліка взяла якусь цікаву картопельку.
Я взяла кисло-солодкий соус і медово-гірчичний. У нас такого немає, буде цікаво попробувати.
Це відео підходить до кінця, але не пропустіть другу частину цієї подорожі, де ми поїхали ще в Косино. І підписуйтесь, ставте лайки, і всім па-па-па-па!